У Приютівці пройшов тренінг з мінної безпеки. Навчання для населення проводили представники міжнародної організації з гуманітарного розмінування Mines Advisory Group.
Зараз для нас це дуже актуально, не дивлячись на те, що ми на Кіровоградщині, здавалось би, на щастя, у нас не було бойових дій, але у нас є і військові позиції, у нас є люди, які прибувають з деокупованих територій, які мають це знати, і у нас так само є залишки ще з часів Другої світової, на жаль, на жаль, які ми можемо зустріти, і тому як себе з ними поводити, як себе убезпечити, ми маємо знати, тому що розмінування триватиме дуже багато років, це не один десяток років.
Учасники тренінгу дізнались, яку загрозу несуть вибухонебезпечні предмети, місцевість, де вони можуть знаходитись, а також що робити, якщо побачили підозрілий предмет.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Це те, що вчать діти, вчать дорослі. Ми цивільні люди, ми не спеціалісти, тому наближатись, якось намагатись очистити, ідентифікувати предмет нам не варто. Все, що ми можемо зробити, якщо ми щось бачимо, предмет, лише покинути територію. Якщо ми розуміємо, що ми, можливо, потрапили на мінне поле, тобто там, де ми можемо наступити на міну, наприклад, вона під землею, ми її активуємо, ми не бачимо, ми просто стоїмо, не рухаємось, чекаємо на допомогу.
Запитали ми у тренерів, як повинна діяти людина, що стала свідком підриву іншої на міні.
Хочеться допомогти, надати допомогу, це інстинктивне рішення, але цього робити не варто, тому що варто піклуватись в першу чергу про свою безпеку, адже якщо ми бачимо підрив на міні, це означає, що поряд можуть знаходитись інші міни, тож наближатись до потерпілого нам небезпечно. І що ми можемо зробити? Підтримувати контакт з людиною, якщо вона у свідомості, дізнатись, що з нею сталося, що саме, яке поранення, одразу зателефонувати в Де Ес Ен Ес, у швидку допомогу, чекати на їх прибуття, підтримувати зв'язок з людиною. Аптечку ми так само не кидаємо, тому що вона може за нею потягнутися, активувати ще одну міну.
За словами тренерів, сьогодні близько третини території нашої країни забруднені мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Тому знання щодо попередження можливих наслідків можуть врятувати життя.